Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами порозв'язуємо вправи за темою множення вектора на число. Отже, працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, номер триста сімдесят п'ять. Дано вектори А і Б. Знайдіть модуль вектора С і Д. Отже, давайте запишемо: вектор А має координати мінус два і три. Вектор Б має координати мінус п'ять і один. І потрібно нам знайти координати вектора С, який дорівнює вектор А плюс два вектори Б. Давайте знайдемо, скільки це два вектори Б. Да? Вектор А ми знаємо, два вектори Б. Отже, що будемо робити? Кожну координату іксову та ігрекову, да, вектора Б множимо на два, тому що у нас написано два. два множимо на мінус п'ять – це мінус десять. два множимо на один – це буде два. Далі вектор С, і давайте знайдемо його координати. Чому вони у нас дорівнюють? Отже, А – це у нас мінус два плюс два вектора Б плюс мінус десять. Далі три і плюс два. Отже, вектор С має координати мінус два і мінус десять, мінус дванадцять, три плюс два – п'ять. Модуль вектора, модуль вектора С. Що це у нас буде? Пригадуємо корінь квадратний із х квадраті плюс y квадраті, мінус дванадцять в квадраті плюс п'ять в квадраті. Що це у нас буде? Корінь із сто сорок чотири плюс двадцять п'ять. Це буде корінь із числа сто шістдесят дев'ять, це буде тринадцять. Отже, модуль вектора С дорівнює тринадцять. Давайте розв'яжемо друге. Я ось тут почну, якщо вистачить місця, почну повище. Отже, вектор D – це чотири вектори А, віднімаємо три вектора Б. чотири вектори А, давайте вектор D, чотири вектори А, отже, іксову координату і y будемо множити на чотири. чотири множу на мінус два, це мінус вісім, мінус три б. Б у нас мінус п'ять, мінус п'ять множу на три, мінус п'ятнадцять. Отже, буде мінус п'ятнадцять.
Далі, y координати розбираємося. чотири множу на три, це дванадцять. Мінус три множу на один, три. Отже, вектор D має координати. Мінус на мінус дасть мені плюс. Отже, буде мінус вісім плюс п'ятнадцять – це сім. дванадцять відняти три – це дев'ять. І знайдемо модуль вектора D. Це в нас буде корінь квадратний із сім в квадраті плюс дев'ять в квадраті. Давайте проговоримо усно. сім в квадраті – це сорок дев'ять. Додаємо дев'ять в квадраті – це вісімдесят один. Разом це у нас буде сто тридцять. Такого корня ми не знаємо значення, да? Отже, так і залишаємо. Корінь із числа сто тридцять. Отже, модуль вектора D дорівнює корінь із числа сто тридцять. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Переходимо до наступного номера, номер триста сімдесят сім. Номер триста сімдесят сім. Отже, доведіть, дано, вибачте, дано вектори С і Д, малюнок шістдесят дев'ять, ось він, так? Вектори С і Д. Побудуйте вектор А, який дорівнює два вектора С плюс половинка вектора D. Отже, давайте пригадаємо, як ми будемо будувати. Два вектора С. Отже, це буде вектор С вдвічі більше, да? В два вектора С. Отже, скільки у нас тут клітиночок? один, один, два, три вниз, а буде шість. Отже, давайте побудуємо цей вектор. шість клітиночок вниз. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось у мене буде вектор С. Так, напрям його позначили. Це буде два вектора С. Далі, вектор D. Половиночка цього вектора, половиночка. Зараз у нас скільки? чотири клітиночки, да? А буде дві. Половиночка. Отже, від кінця вектора відкладаємо початок вектора D. Що це у нас буде? Так, і ще раз. Дві клітиночки, дві, да, дві клітиночки, все правильно, дві клітиночки. Отже, наш вектор D. Половиночка вектора D. Половиночка вектора D. Далі що будемо робити? Спочатку вектора С до кінця вектора D. І ми отримали наш вектор А. Отримали наш вектор А. Вектор А. Отже, вектор А дорівнює два вектора С плюс половиночка вектора D. Йдемо далі. Наступне завдання. При якому значенні m вектори колінеарні? Пригадуємо колінеарність векторів. Отже, давайте запишемо, що у нас є вектор А, перше, да? Перше. Вектор А, який має координати мінус чотири і п'ять. І вектор Б має координати мінус дванадцять і m. Давайте пригадаємо, зараз будемо брати відношення іксових і ігрекових координат. Отже, якщо вони будуть колінеарні, то іксова координата вектора B відноситься до іксової координати вектора А, точно так же, як ігрекова координата вектора B до ігрекової координати вектора А. Далі. Скільки це у нас буде? Мінус дванадцять ділимо на мінус чотири, це буде три. Давайте пригадаємо відразу, що вектори будуть співнапрямлені, да, оскільки ось це наше відношення додатнє. Якби було число від'ємне, вони були протилежно напрямлені. І давайте тепер знайдемо, чому дорівнює m. M дорівнює п'ятнадцять, да? п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Отже, що ми скажемо, що вектори А і Б колінеарні та співнапрямлені. Давайте розберемо друге завдання. Вектор С має координати m і мінус один. Вектор D має координати мінус чотири і два. Отже, мінус чотири ділимо на m дорівнює два ділимо на мінус один. два ділимо на мінус один, це буде мінус два. Отже, ми розуміємо, що наші вектори С і D колінеарні та протилежно напрямлені, оскільки їхнє відношення від'ємне. Отже, мінус чотири ділимо на m і отримаємо мінус два. Тобто m у нас дорівнює два, да? Мінус чотири ділимо на два буде мінус два. І наші вектори протилежно напрямлені, колінеарні, протилежно напрямлені, вектор С і вектор D. Як бачите, завдання не складне, розв'язується дуже просто. Наступний номер, номер триста вісімдесят один. При якому значенні P вектори А з координатами один і P і Б з координатами P і шістнадцять протилежно напрямлені. Отже, вектори будуть колінеарні та протилежно напрямлені. Отже, давайте запишемо координати вектора А, це одиничка і P, Координати вектора B – це P і шістнадцять. Отже, що у нас буде? P відноситься до одинички, як шістнадцять відноситься до P. За пропорцією добуток крайніх дорівнює добутку середніх. P множимо на P дорівнює одиничка множимо на шістнадцять. Отже, що у нас вийшло? P в квадраті дорівнює шістнадцять. Отже, пі один дорівнює чотири, бо чотири в квадраті дорівнює шістнадцять. Але не забуваємо, що і мінус чотири в квадраті теж, теж дасть нам шістнадцять. Далі, оскільки наші вектори протилежно напрямлені, то відношення повинно бути яким? Від'ємним. Отже, при значенні p мінус чотири вектори А і Б будуть протилежно напрямлені. Дивіться, підставимо. Мінус чотири ділимо на один, мінус чотири. шістнадцять ділимо на мінус чотири, мінус чотири. Отже, знайшли значення P. Ваше домашнє завдання, схоже до класної роботи, це номер триста вісімдесят. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!